Всеукраїнський тиждень права представники управління юстиції в Закарпатській області провели на вулицях Ужгорода флеш-моб. Мета заходу – розповісти жителям міста про нововведення, які впроваджує відомство. Більше в наступному сюжеті.
Відтепер ще простіше та доступніше. Міністерство юстиції запроваджує низку нових пілотних проєктів.
Запроваджено і таку послугу з попереднього електронного запису на прийом до відділів державної реєстрації актів цивільного стану. Зараз можна політичні партії буде зареєструвати через фронт-офіси. Тобто, що це означає? Якщо людині з віддалених районів не треба буде їздити сюди в Ужгород.
Такими нововведеннями ужгородці задоволені. Кажуть, найбільша перевага – це економія часу, адже не потрібно стояти годинами в черзі, аби зареєструвати чи взяти відповідні документи.
Звісно, добре, якщо це йде для спрощення потреб людей.
Так правильно, що добре, звісно, що добре. Менше треба десь стояти.
Молодці, треба вітати. Я думаю, ми ближче будемо наближатися до Європи, якщо будуть ці новації.
Одним із важливих напрямків роботи Головного територіального управління юстиції у Закарпатській області є правоосвітня діяльність, тому пояснювальні бесіди з людьми стали вже традиційними. За цей рік проведено десятки таких флешмобів.
Збираємо громадськість для того, щоб проінформувати про цю всю роботу, яку ми проводили, і для того, щоб розказати про наші реформи і про те, в якому порядку буде здійснюватися прийом, видача документів з легалізації громадських формувань, куди вони можуть звертатися, як правильно оформляти документи, тому що змінений порядок.
Серед пілотних проєктів, які успішно реалізують в області, створення центрів безоплатної вторинної правової допомоги. Минулого року відкрили три таких установи для соціально незахищених верств населення, які потребують допомоги у цивільних та адміністративних справах.
То запроваджується пілотний проект, яким передбачено, що люба особа, яка хоче зареєструвати то чи інше громадське об'єднання, політичну партію, громадську організацію, звертається з документами у місцевий центр у наш, це може бути в Хусті, в Ужгороді, в Мукачеві. Там вже є уповноважені на це особи, які мають доступ до програмного забезпечення єдиного державного реєстру електронних документів, що стосується реєстрації об'єднань громадян.
Представники органів юстиції провели тренінги для громадських організацій, на яких роз'яснили активістам всі нюанси нововведення. Також вони роздавали буклети з пояснювальною інформацією для містян.